Я не знайшов відео або інструкції посудомию центра тут і центра тут. Главне закриття дверей. Тому що духовка вище не піднімається, мікрохвильовка не опускається. Чи входить в цю глибину оця штучка? Цю інформацію дам вам я. Вітаю всіх на моєму каналі. Настав той час, коли я покажу вам, як встановити вбудовану мікрохвильову піч. Е, назва її точно буде в описі під відео, тому у кого така сама, користуйтесь, але інструкції схожі. Е, з цією мікрохвильовкою йде ось така стопка бумаг на різних мовах, інструкції, є інструкції в електронному форматі, але я стикнувся з таким, з такою проблемою, що мені потрібно було знати точну глибину з проставкою ззаду. Ось такою. Ця точна глибина зазначена тільки на ось такому шаблоні. Я не знайшов відео або інструкції, де добре видно цей шаблон з цифрами, тому зараз я вам його покажу в приближеному варіанті. Кому потрібно, зберігайте собі, дуже корисна штука. В першу чергу це потрібно для того, щоб зробити виріз, до прикладу, як у мене. Я зараз покажу детальніше, розкажу і покажу детальніше. В мене виріз. Для чого виріз? В мене є ось такий короб. Він буде вставати за мікрохвильовою піччю і буде використовуватись. Тому мені потрібно було при проєктуванні потрібна була точна глибина саме з оцією штучкою. Але на сайті, на жодному, не на офіційному, на жодному сайті такої інформації я не знайшов. Тому цю інформацію дам вам я. Мікрохвильова піч Горенія вбудована. Показую найголовніше, як для мене, для проєктування. Бачите, у мене ось такий виріз, і там буде ставати короб. Так, щоб було видно. Зупиніть, кому треба. Показую ближче. Один розмір триста п'ятдесят сім міліметрів. Це від переду до центру отворів. Потім другий розмір. Інструкція нам каже, що нам треба, ось я покажу, що нам треба читати на шаблоні, але тут нічого не написано. Коротше, розмітити центр модуля і потім прикрутити. Розмітили центр модуля. Я собі розмічав, я не люблю через бумажні шаблони проклацувати, тому я розмічав все е, рулеткою. Я відмітив центр модуля, потім десять міліметрів вліво і від цих десяти міліметрів тридцять шість вправо. Отак це виглядає на модулі. Центр, десять вліво, зробив мітку, і від неї тридцять шість вправо зробив мітку, і так триста п'ятдесят сім міліметрів. І ось треба прикрутити цю планочку. Хто хоче робити це через шаблон, то Ось по цій лінії ви його згинаєте, по чорній, прикладаєте, суміщаєте центр тут і центр тут, ну, можна отак ще провести, і робите шилом або чимось наколки, або засверлюєте. Ось так виглядає шаблон, ось так виглядає ця планка. В чому питання? Чому мені потрібен був шаблон? Бо в інструкції не було до неї, наскільки, ну, глибина загальна була, але не сказано, чи входить в цю глибину оця штучка. Чи це тільки е, сама мікрохвильовка і до неї потім ще додавати глибину цієї, чи це вже разом. Сказано не було, і шаблона такого, щоб було добре видно, я не знайшов. Може десь і є, але тепер буде точно у всіх, хто подивиться це відео. Обов'язково підпишіться. Ну а я зараз вставляю мікрохвильовку, вставлю її і покажу, ну, прикручу цю планочку, вставлю мікрохвильовку і покажу вам ззаду і сам подивлюсь, як воно виглядає ззаду. Заміряємося, будемо знати. Погнали. Так. Беремо шурика, беремо біту P H, вторую і ці два саморізи. Куди ти по копаному? Так, показую, як це виглядає ззаду. Ось ця планочка. Тут, бачите, місце вліво-вправо є, але в принципі ми зробили все по інструкції, то все ок. Тепер треба її е, вімкнути, щоб вона відкрилась, і подивитись, де кріплення тут. Мають бути або, або ось так, або ось так. Зараз подивлюсь, покажу. І, до речі, якщо так подивитись, то, здається, воно не виходить за габарити. Зараз я візьму якийсь інструмент, наприклад, ось такий. Трошечки виходить оця маленька штучка. Все інше в габаритах. Але це зовсім не проблема. Якщо що, її можна просто загнути всередину або зрізати, вона нічого не тримає. Тому е, габарит я зараз поміряю, точно рулеткою поміряю. Тут все стало як потрібно. Все, підтикаємо і відкриваємо.
Ось тут одне кріплення. Кріпиться, от сюди закручується саморіз і вставляється заглушка. Якраз ось він, лишився один саморіз і ось ця чорненька глянцева заглушка. Тобто вона тримається ззаду за той упор і тримається одним саморізом спереду. За рахунок того, що тут електронна дверка, ви її не дергаєте, тому, мабуть, вистачить і одного саморізу. Зараз ще передивлюсь інструкцію, але я думаю, більше тут нічого нема. Зараз ще попробую поставити свій оцей короб і покажу вам з ним. Ну і ось так воно виглядає. Кабель живлення в мене виходить в сторону, тому що розеточки ось вони. І від духовки буде виходити туди, і від мікрохвильовки буде виходити в сторону. Тут є виріз і є фальшпланка. Тепер я це все встановлю і вам покажу. До речі, зараз одразу перемірюю витяг мікрохвильовку. Все її хочу назвати посудомийкою, не знаю чого. Коротше, витяг повністю її. І тепер переміряю. Давайте разом, щоб знати точну глибину. Бо я вдавав трошечки з запасом, щоб знати від переду до ось цього краю. Бо ця штучка трошки виступає до цього краю і до неї. Тож, глибина її триста сімдесят, триста шістдесят вісім міліметрів от сюди. І так, там перед є. Ну, десь триста сімдесят чотири міліметри. триста сімдесят п'ять можна робити. І все стає. Там поверху ми дивились. Я робив триста вісімдесят. Ну, значить, я все вірно розрахував. п'ять міліметрів зазор і все буде окей. Техніка встановлена і підключена. Виглядає чудово. Встановлений також короб на тіпоні, на блюмівських, ой, блюмівських, мюллерівських метабоксах. Закривається, відкривається дешево і сердито. По техніці.
Підключив, кріпиться ось тут. В інструкції перевірив, тільки, тільки одне кріплення. Ззаду за ту планку, що я показував, і один отвір для кріплення. Також з нею йде духовка, менше ніж отакий зазор. Стосується, неможливо встановити, тому що духовка вище не піднімається, мікрохвильовка не опускається. Це їх зазор такий, як я так думаю, задуманий виробником. До речі, кому треба, може духова шафа. Модель відкривання в неї двері не виходять за габарит самої духової шафи. Тобто це нижній зазор я все робив по інструкції, і вона все дуже чітко ставила. До цієї духової шафи інструкція адекватна. Плюс на ній плавне закриття дверей з дотягувачем. В цілому, ну, виглядає дуже круто. Навіть цей зазор, він не, не кидається в очі. Він так, як має бути, наче. Просто воно віддзеркалює, ну, дуже хорошо видно. Розетки. Ще раз шаблончик, котрого немає ніде. На цьому все. Якщо сподобалось, став лайк, обов'язково підпишись, коментуй. Ну і всім пока.